Протягом декількох десятиліть забруднення річок сміттям є великою проблемою на Закарпатті. Йдеться насамперед про річку Тиса. Накопичені відходи збираються вздовж її притоків. Зі сміття часто формуються цілі гори, здатні перешкоджати потоку річки, що тим самим спричиняє повені, що ускладнюють життя людей, які живуть поблизу узбережжя. У Ясінях в останні роки започаткували декілька програм, ціллю яких було збереження чистоти довкілля та річок, а також екологічно свідоме виховання молоді.
5 évvel ezelőtt, mikor ide kerültem ebben a Körösmező egyes számú iskolába dolgozni, láttam, milyen gondot okoz, milyen problémát okoz a hulladék.
5 років тому, коли я стала вчителем Ясінянської школи номер 1, помітила, якою великою проблемою є сміття. На жаль, ми не маємо можливості сортувати відходи, але навчаю учнів і виховую їх так, щоб вони слідкували за своїми вчинками, дивилися, що вони викидають у смітник, як потрібно сортувати, але насамперед, як можна запобігти біді.
Sajnos nem tudunk szelektíven gyűjteni, ezért használhatunk egy üvegüveget például, vagy egy tasak helyett egy szitkát, amit néhányszor beviszünk a boltba.
Тому ми вчимо, чим можна замінювати, наприклад, пластикові пляшки.
<clears throat> Ezért úgy gondoltam, hogy nem csak egyszeri foglalkozással, hanem mind a 4 éven keresztül, amíg az elemi osztályban tanulunk, és majd a következő diákjaimat arra tanítom, hogy védjék környezetüket, és védjék meg Kárpátalját, hiszen annyira gyönyörű ez a hely, és a teremtőnk nem arra teremtette, hogy mi beszennyezzük.
Приміром, можемо купити скляну пляшку або замість пластикових пакетів текстильну сумку, що можна використовувати не тільки один раз. Тому я вважала, що проведення одного заняття недостатньо. Упродовж 4 років, які діти проводять у нашій школі, постійно навчаються берегти навколишнє середовище і берегти Закарпаття. Адже ця місцевість неймовірно чудова. Її Бог створив не для того, щоб ми її забруднювали. На сьогоднішній день ще не знайдено виходу щодо поводження з відходами у регіоні Верхньої Тиси, і відповідного технічного оснащення немає, розповів керівник територіальної громади Андрій Делятинчук.
На сьогодні наша Ясінянська громада приймає участь в такому прекрасному проєкті, як «П'ять країн, одна ріка». Це йде мова про нашу річку Тису. На сьогодні екологічна проблема річки Тиси залишається для нас актуальною. Проблема з поводження з твердими побутовими відходами у нас на сьогодні так і не вирішена. Ми дуже надіємося на те, що, зокрема, і ця програма, і наша співпраця з Угорщиною, співпраця з нашими друзями з Петкупи допоможе нам вирішити цю проблему з сміттям в річці Тиса. А на сьогодні Ясінянською громадою розроблений проект щодо будівництва сміттєсортувальної лінії у нашій громаді. Ми дуже би хотіли допомоги саме в встановленні такої лінії, в наданні такої лінії. Також критичним для нас є транспорт для перевезення сміття, адже той грузовий транспорт, який у нас був, було забрано на війну. Так? Тому дуже велика критична у нас потреба в спеціальному транспорті, зокрема в сміттєвозах. Ми дуже надіємося на те, що такий завод в Яношах запрацює, так, і це дасть змогу зробити нашу Тису ще чистішою.
Асоціація постачальників і виробників сфери охорони довкілля організувала дводенну професійну конференцію, присвячену формуванню ставлення, комунікації та плануванню поведінки. Захід відбувся 26-27 квітня у Будапешті. Представником Закарпаття була Марія Кеслер.
Elmondtam, hogy az öt ország egy folyó projekt keretében mi mindent tudunk a gyerekekkel tenni a Tiszánkért, mi mindent még fogunk tenni a Tiszánkért, és persze megismertettem azzal is a hallgatókat, hogy a projekten belül 4 e-book készült magyar nyelven, de le lesz fordítva még 4 nyelvre, amiket használni lehet lesz majd a tanárok.
Я розповіла, що заради нашої Тиси разом з учнями беремо активну участь у програмі «П'ять країн, одна річка», а також сказала декілька слів про наші плани на майбутнє. Я інформувала слухачів про те, що у рамках проекту виготовлено 4 електронних книги, поки що на угорській мові, але текст буде перекладено 4 мовами. Цими електронними книгами зможуть користуватися вчителі шкіл, адже в них дуже чітко написані завдання, ігри, як для педагогів, так і для дітей. Є й задачі для команд, а також індивідуальні завдання.
Mindent összefoglalnak ezek az e-bookok, és remélhetően már novemberben lehet lesz ebből tanulni.
Надіємося, що вже в листопаді зможемо ними користуватися. Охорона навколишнього середовища є важливою не лише у регіоні Верхньої Тиси, а й в низинних районах. Про це свідчить невтомна праця охоронця природи Віктора Бучинського, який разом зі своєю співробітницею проводять навчальні дні у різних куточках Закарпаття.
Mi már egy évvel, közösen a kollégámmal, <clears throat> Szandra Cseresnyével szelektálásról, hogy miért is kell szelektálni, nem csak az anyagiak miatt, hanem ezzel természeti erőforrásokat, meg ugye fákat mentünk meg, és ezt már egy éve csináljuk.
Уже протягом року разом з колегою Сандрою Чересня навчаємо дітей у школах. Вона розповідає про спосіб життя Zero Waste, тобто як можна жити без відходів. Я своєю чергою розмовляю з учнями про сортування сміття. Чому важливо сортувати? Важливо, щоб вони знали, що це не тільки з фінансової точки зору важливо, а що вони рятують дерева.
Most nemrég voltunk a Beregi
Нещодавно ми були у Великоберезькому ліцеї.
Liceumban, és pont máma hívott Bihari Csaba Karácsfalváról, hogy ott is nagyon szívesen látnak minket, és oda is el fogunk látogatni.
Якраз сьогодні мені зателефонував Чаба Бігорі з Карачина і сказав, що вони дуже раді були б нас послухати. Отже, ми відвідаємо їхній навчальний заклад також. Попри важке становище, Віктор продовжує свою діяльність керівником Берегівського пункту прийому вторинної сировини.
Több problémával küszködünk.
Ми маємо декілька труднощів, але не зупиняємося, бо берегові люди активно сортують сміття.
Dolgozni, fenntartani magunkat, átvészelni ezeket a nehéz időszakokat, hogy ne hagyjuk cserben Beregszásziakat, mert a hulladék az folyamatosan jön, és azon dolgozunk, hogy azt átdolgozzuk.
Я не хочу підвести їх закриттям пункту. Так що намагаємося працювати, пережити цей нелегкий період, бо відходів, які потрібно переробити, не стає менше. Кожен, з ким розмовляли співробітники телебачення, погодився, що запуск сміттєпереробного заводу у селі Яноші, який будується за підтримки уряду Угорщини, допоможе у вирішенні не одного екологічного питання. У той же час кажуть, що на Закарпатті потрібно збудувати декілька таких заводів, зокрема у регіоні Верхньої Тиси.